Добрий день! Сьогодні хочу розповісти, як правильно складати товарно-транспортну накладну на дві тисячі двадцять третій рік. У далекому дві тисячі двадцять першому році, першого жовтня, вийшов закон про новий вид товарно-транспортних накладних. Проте навіть досвідчені бухгалтері та обліковці на сьогоднішній день роблять помилки, які можуть призвести до проблем при ревізіях. Отже, давайте розпочнемо. Коли ми відкриваємо документ, перше, що ми маємо зробити, це вказати номер документу та дату, на яку, на який, на який буде цей документ. Далі ми вказуємо автомобіль. Я вказав марку та реєстраційний номер, але якщо ви будете мод-, мати модель та тип, буде добре, якщо ви його вкажете. Так само з причіпу та на причіпом. Вид перевезення, в моєму випадку автоперевезення. Автомобільний перевізник. Е, дуже багато, е, людей, які складають документи, вказують ФОП і там такий-то, такий-то. Проте це неправильно, оскільки має вказуватись повністю, е, фізична особа-підприємець, такий-то, такий-то. І з новими нововведеннями обов'язково вказати Є Д Р П О, номер Є Д, номер Є Д Р П О. Ось. Наступний водій, який здійснював цю поїздку. Е, можна вказати просто ПІП, а можна вказати за новими зразками, м, тобто не писати Микола там Іванович Федько, а можна писати Микола і Федько з великими буквами за європейським зразком. Також обов'язковою, м, умовою має бути посвідчення водія. Це переважно три букви і шість цифр. З-, з-, вони вказані в технічному па-, е, в посвідченні водія. Далі замовник. У нашому випадку замовником було товариство з обмеженою відповідальністю Парадокс. Парадокс. У цьому рядку можна просто вказати найменування без адреси, але з умовою, що товариство з обмеженою відповідальністю написано повністю. Так само приватне підприємство, державне підприємство чи щось інше. Тобто, якщо замовник у нас Парадокс, тоді перева-, м, в нашій ситуації хай буде, що вона і є вантажоодержувачем. Ще з новими умовами повинно бути вказано обов'язково Є Д Р П О, І П Н, якщо є. Номер телефону можете вже за бажанням вказати для зручності ваш, вашим, вашим майбутнім партнерам. Номер телефону і дехто, дехто вказує реквізити. Це не буде великою помилкою. От. Але переважно на видатковій накладній вона все одно вказується. Далі вантажовідправник також можна вказати. Наприклад, хай це буде епіцентр.
Епіцентр. Так, розміщуємо його по центру. Тут також має бути Є Д Р П О та І П Н. О, І П, І П Н обов'язково вказати. Та і на цьому рядочку також, там, де можна просто копіювати ці і ці, і тоді буде все буде правильно рахуватися. Далі пункт навантаження. Це у нас як зробив вантажовідправник. Переважно це ось ця Київська область. Ось так, пункт навантаження. І пункт розвантаження — це кому прийшло, вантажоотримувачу. Ось. Варто завжди запитуватись у якихось контактних осіб, чи не відрізняється фактично від юридичної адреси, оскільки за цього можуть бути проблеми і багато помилок тільки за одного цього пункту. Далі, кількість місць. Ну, наприклад, хай у мене буде двадцять... А, словами обов'язково писати. двадцять п'ять. Далі, маса бруто також хай буде двадцять п'ять. двадцять п'ять. Далі ПІП і посада. Тобто це, скоріше всього, в моїй поїздці це був Микола Федько. Проте варто зазначити, що цього разу ми не, ми не вносимо посві-, номер посвідчення водія, а його посаду. Наприклад, він був водієм. І він має зробити тут підпис в майбутньому. Далі ми переходимо до ось цього стовпчика. Ми вводимо номер товару. Може, їх тут буде більше, ви можете собі збільшити, тут додати, зменшити. Ну, от, от, ну, наприклад, я хай буде продавав, передавав жир. Далі одиниця виміру хай буде бочка. Кількість місць двадцять п'ять. Зразу дублюю знизу. Е, ціна без П Д В хай буде вісімсот тридцять три гривні. І загальна сума з П Д В виходить двадцять п'ять тисяч. От, вид пакування бочковий. І документ з вантажем, тобто це є ті документи, які ведуться з Т Т Н-кою. Переважно це є якась видаткова накладна. Наприклад, вона буде номер один і дата, від якої вона у нас від нуль перше, нуль перше <clears throat> дві тисячі двадцять третього року. Ну і маса бруто двадцять п'ять тонн. Так само тут продублюємо двадцять п'ять.
Тут ми можемо поставити прості ікси, тобто його не дублюється, воно не потрібно. От. Ставимо його посередині, щоб воно виглядало більш естетичніше. І виділяємо жирним кольором, щоб воно гарно виглядало. Тут а, будуть ставитись підписи, ми нічого, ми його пропускаємо і повертаємося назад. Ось відпущено на загальну суму двадцять п'ять тисяч. двадцять. Прописом важливо вказати двадцять п'ять тисяч гривни, крапочка, і обов'язково вказати копійки. У тому числі П Д В. П Д В також треба вказувати числом. Тобто, тобто визначаємо з цієї суми, яке у нас П Д В. Зараз. Множити на двадцять. Тобто у мене П Д В виходить, пишемо словами, чотири тисячі, тисячі, сто шість, шістдесят шість гривень, гривни, нуль нуль копійок. Ось. Далі супровідні документи на вантаж, вони можуть бути ось ці самі. Також можна вказати якийсь акт виконаних робіт чи якийсь рахуночок, тобто відповідні документи. Далі ВІН-код автомобільного причепу. Вам потрібно буде все-таки взяти техпаспорт і написати, який е, був ВІН-код, що в причіпа, що в самого тягача. Рік випуску також. Узнати всю цю інформацію. У мене вона є. Ось, і з вантажем. Отут ця колоночка завжди розділяється на два, але я завжди її зміщую, ну це просто об'єктивно. В законодавстві сказано, що має бути вага без вантажу і з вантажем автомобіля. Проте не вказано, як це має. Типу, кожен вибирає собі по-різному. Я розділяю його і додаю ось цих три суми. Ось цих. Тобто двадцять п'ять, додаю шість і вісім і додаю сім і два. Тобто тридцять дев'ять і нуль. Далі ми вказуємо навантаження тридцять дев'ять і нуль. Ми навантажили сімнадцятого, хлопці його загружали, загрузили до дев'ятнадцятого, тобто з простою дві години. Але розвантаження ми ніколи не вказуємо, оскільки коли розвантажується машина, то цей документ вже давно складений, того не можна вказувати. На цьому все. З основних таких, що в кожного контрагента ви маєте вказати Є Д Р П О, водія номер посвідчення, кількість місць, суми мають вказ-, вказуватись словами, а не цифрами.
Є Д Р П О і І П Н в кожного контрагента повинні бути. Так само адреса. Запитуйте місце знаходження, де навантажувалося, а де розвантажувалося. І на тому все. І, будь ласка, не ігноруйте і не лініться взнати правдиву інформацію про ваш товар. І тут, відповідно, будуть підписи. На мене, з мене все. Дуже дякую за вашу увагу. Складайте правильно товарно-транспортні накладні.